Друзі, радий вітати всіх на каналі. Сьогодні будемо розпаковувати нашу нову пам'ятну монету з нейзильбера. Назва у нашої нової монети «Крапля життя». Давайте бистренько вскриваємо, подивимось, в якому стані вона до нас дійшла, чи все в порядку, друзі. Пам`ятна монета присвячена благородній справі, яка демонструє вияв найвищої гуманності задля допомоги іншим – донорству крові. Ця монета слугує даниною шани донорам, чий неоціненний внесок рятує життя і підтримує здоров'я нації. Вона символізує єднання, особливо у важкі часи, коли одна доза крові може стати рятівною одразу для кількох людей, друзі. А на аверсі монети в центрі композиції зображено об'ємну каплю крові, яку оточують схематичні фігури людей, з'єднаних рукостисканнями. Цей образ є свідченням благородної спільної мети – рятувати життя. Від кожної фігури до центру кола рухаються стилізовані краплі крові, які символізують особистий внесок у донорство кожного небайдужого. Угорі по центру розміщено малий державний герб України. Написи «УКРАЇНА» унизу під композицією, номінал 5 та графічний символ гривні унизу праворуч, рік карбування 2024 унизу ліворуч від фігур, а також логотип банкнотно-монетного двору Національного банку України праворуч між фігурами. Друзі, давайте також розглянемо реверс. На реверсі монети на дзеркальному тлі праворуч розташований напис «Життя», який стилізовано під систему для переливання крові з голкою. Цей елемент символізує процес забезпечення кров'ю судин, що зображені внизу ліворуч. Стилізована крапля та напис «Життя» гармонійно поєднуються в назву монети «Крапля життя». Фактура матового тла, на якому розміщені всі ці елементи, символізує велику потребу в донорстві в умовах війни. Друзі, художник Куц Марина, тираж становив 50 тисяч і номінал даної монети 5 гривень. Ось таке наше нове поповнення, друзі. Як вам дана монета, чи придбали ви її собі, чи до вподоби вона вам? А у мене на сьогодні все. Дякую, що подивилися. До зустрічі, друзі.